Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти хлібинку. Зараз замішу тісто. Ось у мене стакан води 250 мл. Покладу дріжджів приблизно 25 грамів. Можете менше покласти, це таке діло. Бо мені пишуть, що то забагато комусь. Тепер чайну ложку цукру я кладу, дівчатка розбовтає оце все. І ще покладу сюди ложку борошна. Це розбовтає, хай постоїть хвилин, не знаю, може, хвилин 5. Це не опара, це просто так, щоб дріжджі почали працювати. Дівчатка дріжджі, працюють одразу. вони так. Булькають. Тепер покладу я півчайної ложки солі, Ну приблизно так треба бути завжди дівчата обережними з сіллю, бо то, що в когось солона, в когось не солона. Ще мене запитують, а чого ви кладете одразу сіль? Це просто дівчата. Професійна звичка. Я працювала на пекарні, я вже колись розказувала. Якщо забудуся дріжджі покласти, то не біда. Я його помічу, всі помітять, коли тісто не підходить, то значить там щось не вистачає. Якщо забуду сіль покласти, то вже буде брак. Так от, я кладу завжди сіль разом, майже разом кладу, щоб не забутися. Я кладу чайну ложку оцет, Дві ложки олія покладу. Розбохтаю і буду віяти борошно. Борошна треба буде десь 400 чи 450 г, а може й більше. Ділячи, скільки воно візьме і замішую тісто. Борошно треба віяти поступово і замішувати. І тоді все вийде. Головне, дівчата, не забити тісто. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій. І все буде добре. так, потрошку підвіваю, зараз продовжу замішувати на поверхні. Дівчатка, вимішую на поверхні, щоб тісто не липло до рук, а воно липнутиме. то потрошку змазуйте руки олійкою і продовжуйте замішувати. Мисочку помажте олійкою, куди ми будемо складати ось так. Вимішую до готовності. Ось таке в мене, дівчата, вийшло тісто злегенька липне до рук, але то нічого. От. І кладу відпочивати хвилин на 40. Як гарно підніметься, потім його треба. Трохи. Я буду конвертом складати і ставлю в тепле місце. Вже так стає прохолодно. Так, дівчатка, тісто моє вже підійшло. Я руки помарзала олійкою і зараз я його підверну. Ось так. Тепер знову ставлю відпочивати десь. Воно вже скоріше підійде. І ще я так два рази зроблю. Ще раз, а потім будемо ліпити. Дівчатка, тісто моє знову підійшло. Це вже другий раз. Викладаю я його на поверхню. І я ось так роблю, чи то квадрат, чи то прямокутник. От. І згортаю. Ось так брует. Можна тут защипнуть краї, ось так. Такий в мене вийшов, наче батон, дівчатка, тепер. Якщо у мене щось вийде, то я пороблю надрізи, а ні, то навіть і не знаю, що тут намалювати. Ну, поріжу так, як батон. На такі смужечки. Хай буде батон. Ось так. Тепер я беру звичайний харчову, плівку для випікання. І ось так рівненько я кладу свій хліб і зав'язую. А тепер кладу на жаробу. І взагалі не хвилюсь. Перший раз я таке обмрю. Це мені Ви ж і порадили так зробити. І все ставлю в розстойку. І нагріваю духовку на 180 градусів. Дівчатка, хліб збільшився вдвічі. Тепер я ставлю в духовку. 180 градусів, десь хвилин на 40, не менше. Я перший раз так печу, дівчата, буду пекти, я надіюсь, що все вийде. Це все ваші коментарі, це все ваші поради. Так що я і стараюся, я стараюся виконувати щось, спробувати новеньке за вашими порадами. Я дуже сподіваюся, що все вийде. Дівчатка на секунду витягла з духовки, щоб вам показати, що до чого. Зараз знову ставлю допікати. Ось мій хліб, дівчатка. Тільки що витягла з духовки, проколоне. Будемо куштувати, Я хліб уже прохолоє. Гарно прохолоє. Боже, як я давно хотіла такого хліба спекти. Це супер, дякую, мої сонечки, що ви мені порадили так спекти. Це чимось нагадує чи абати, чесно. Цікаво, що всередині, всередині хліб. Звичайна паляниця. Ой, супер! Це супер. Буде мені як знахідка, дівчата, буде нам як знахідка. Дівчата, кусочок хліба відрізала, супер. Супер, це просто супер. Це просто... Я пекла різний хліб. Ви знаєте, за своє життя я всіх хліба перепекла. І на роботі пекла, на пекарні працювала. Через мої руки перейшло не тіста. Це теж варіант. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одному. І будьте всі здорові. До зустрічі!